двадцять п'ять років тому у цю хатинку, що є селищною радою Немішаєва, поблизу Києва увійшла двадцятип'ятирічна дівчина. Галина Федорівна Авраменко наступні двадцять п'ять років віддано служить громаді. Вона селищний голова Немішаєва. Протягом цього часу один за одним змінювалися очільники країни, а на стіні селищного голови один і той самий портрет – Клавдій Семенович Немішаєв, який для Галини Федорівни і взірець, і дороговказ, і її незмінний президент. Голова каже, що сьогодні самоврядування Немішаєва має на своєму озброєнні лише печатку, а за грошима треба ходити з протягнутою рукою.
Сьогодні дуже багато говориться високопосадовцями про народ, про той народ, якого всі люблять, всі, ну, опікується на сьогоднішній день лише орган місцевого самоврядування, самоврядування про народ, тому що ну, найближче до народу якраз орган місцевого самоврядування. А що у нас є? У нас практично нема. Єдине, що я коли приймаю населення на прийомі, більше мені тільки можу сказати добрим словом.
Чи буде розвиватися територія з порожньою казною чи ні, великою мірою залежить від самих людей. І нинішній голова ще у дев'яностих роках здобула життєвий урок – як поразки перетворювати в перемогу. Галина Федорівна показує старі будівельні проекти. Щоб створити умови проживання для молодих сімей, вона оббивала пороги різних міністерств, аби запровадити у Немішаєве молодіжне інвестування житла. Столичні чиновники не підтримали селищного голову, мотивуючи тим, що Немішаєве не має перспективи, воно ніколи не буде розвиватися. Це була для Галини поразка, яка привела до перемоги. Галина Федорівна вмовила місцеву будівельну компанію П М К шість свого односельця ризикнути і розпочати будівництво самотужки. І вже після оформлення земельних паперів відразу з'явилося десятки молодих сімей, охочих вкладати гроші в житло. Ризикнули і перемогли. Відтоді щороку здається по одному об'єкту на тридцять, сорок, шістдесят квартир. За період головування Галини Авраменко Немішаєве виросло на вісім нових вулиць. Це ілюстративна ознака вмілого самоврядування. Було вісімсот сорок дворів, а тепер півтори тисячі. Хіба це не ознака розвитку? Немішаєвський голова каже, що сьогодні вони могли б для села зробити більше, але криза вибила з колії інвесторів, яким тут повірили, і вони не змогли виконати своїх обіцянок.
У минулому і позаминулому році у нас такі інвестори прийшли. Взяли таку землю. Ми з депутатським корпусом, тобто територіальною громадою, надали їм певні можливості, щоб вони розбудовували наше селище.
Ну, а в свою чергу вони повинні внести щось в це селище. Ну,
На запитання, чим більш за все пишається Галина Федорівна, відповіла – людьми. В немішаївських закладах працюють такі люди, в руках яких кожен об'єкт оживає. Як приклад нам показали дитячі садочки. Автономне опалення дитячих закладів через такі ось міні-котельні – це надбання самоврядування. Чи багато в містах знайдеться таких садочків, тепло в яких не залежить від централізованого теплопостачання? Усі чотири, що належать до комунальної власності Немішаєве, у теплі незалежні. Повне відновлення дитячих закладів, що є у комунальній власності громади. Не кожен, до речі, столичний садочок може похвалитися своїми туалетами. Те, що насправді повинно бути нормою, у нас є подвигом. І це треба визнати, бо у цих красивих стінах, у цих меблях, в устаткуванні, кухонному, господарському, якого потребують дитячі заклади, немає жодної державної копійки. Відновлення кожного об'єкту на людському ентузіазмі, гроші спонсорів, руки самих працівників садочків.
Я пишаюся тими людьми, які працюють в цих об'єктах. Через те, що люди працюють дійсно віддані справі, люди, які вболівають за справу. І в нас колектив, команда підібралась така, яка іменно працює.
Знаєте, одна справа працювати в поганому приміщенні, інша справа в хорошому. Є різниця?
Ні, ну різниця є, але щоб працювати в хорошому приміщенні, то його треба зробити хорошим. І тоді будете працювати теж в хорошому приміщенні. Але це все роблять люди, які працюють в цьому приміщенні.
Навіть цей будиночок, вік якому сто десять років і приміщення якого нетипове, громада не втратила, а пристосувала до дитсадка. Колишній панський маєток повинен належати дітям, вирішила міська влада. Підвели всі комунікації, каналізацію, осучаснили всередині, і хоча приміщення нетипове, все ж дітям тут добре. А ця школа є ілюстративним свідченням меценатства у чистому його вигляді. Меценатства без обміну на якусь вигоду. Іван Мирославович Король, саме йому завдячують і учні, і вчителі. До спортивної зали раніше страшно було заходити, розказують. На даху росли дерева, а зі стелі падали дощі разом із штукатуркою. Тепер завдяки меценату і стіни не опадають, і є все спортивне обладнання для повноцінної фізкультури.
Концертна зала, яка за своїм призначенням має бути красивою, стала такою теж завдяки Івану Мирославовичу Королю. Вісім років тому він привів у перший клас свого хлопчика. Класна кімната видалася батькові непристойною для навчання. Він взяв її і відремонтував. Так розпочалося відновлення школи коштом цієї сім'ї. Син Івана Мирославовича тепер у восьмому. Каже, що у гарній школі і вчитися гарно. А, а ви вважаєте, що правильно ваш батько робить, що він вкладає гроші в школи, в класи, а не він вкладає їх в сімейний розвиток?
Я хочу сказати, що мій батько вкладає гроші не тільки в школу, але він вкладає гроші і в сім'ю. Він дуже добра людина, він завжди готовий всім допомогти і чим тільки зможе.
Ви пишаєтесь своїм батьком?
Так, дуже пишаюсь, тому що він дуже хороша людина.
Нічого, крім надзвичайно великої вдячності, і можна перед ними схилити голову, що дійсно вони входять в наше положення, що вони переймаються нашими проблемами, нашими турботами, допомагають нам. Власне кажучи, без них ми не змогли досягти того, що ми маємо зараз. Завдяки їм ми зміцнюємо, скріп, укріплюємо, поновлюємо нашу матеріальну базу школи.
Галина Федорівна зізнається, що за багато років, коли вона тут працює, бюджетних грошей вистачало лише на зарплату бюджетникам і хоч якось утримувати соціальну інфраструктуру.
Поки бюджети ми не будемо самі формувати, у нас не буде толку на місцях і в територіальних громадах, ну вибачте, що я так кажу, толку, но не буде того сенсу, не буде, поки ми не будемо формувати самі свої бюджети.
Є в Немішаєві заклади, які роблять селище визначним. Як кажуть, наука в Немішаєві. Відомий на всю Україну інститут картоплярства. Хто тут побував, той побачив, що картопля народжується не на грядках, а в пробірках. Це унікальна і єдина в країні лабораторія, де відпрацьовується технологія генної інженерії. Вчені працюють над оздоровленням сортів від вірусних та грибкових захворювань.
Банк оздоровлених рослин, як ми говоримо, нараховує на сьогодні сто дев'яносто п'ять сортозразків. Ця колекція є унікальною. Навіть такої колекції немає ВІР, Всеросійський інститут рослин.
За сорок років роботи в інституті селекціонер Андрій Антонович Осипчук разом з колегами вивів більше п'ятдесяти сортів картоплі, а всього тут виведено понад сто сортів цієї культури. До сторіччя Немішаєве десять років тому теж вивели сорт, і тепер селище має свою картоплю. Називається Немішаєве сто.
Насіннєвода Юрія Яковича Временка можна записати до книги рекордів Гіннеса. Він куштував усі сто сортів картоплі, виведеної в інституті. Каже, що є картопля на всі людські смаки. А взагалі науковці помічають, що картопля швидко вироджується, і оздоровити її – це питання номер один, яке стоїть перед науковою установою.
Кліматичні умови в напрямку вологи стали зовсім інші, і сьогодні перед інститутом стоїть завдання, значить, створювати сорти більш такого посушливого характеру, і особливо дуже багато появилося в природі хвороб, це бактеріальних, грибкових і вірусних. І от сьогодні інститут якраз працює в тому напрямку, щоб створити стійкі сорти і створити пластичні сорти, щоб вони могли вирощуватись і на півдні, де кліматичні умови зовсім мають інший характер в порівнянні з лісостепом і поліссям. Оце перше питання, і щоб вони були пластичні і екологічно пристосовувалися до вирощування в тих зонах і давали врожай той, який в них закладений, тому що кожен сорт має свою продуктивність. Один сорт може мати сорок тонн, другий сорт може мати п'ятдесят тонн, а є сорти, які дають по сто тонн картоплі з гектара.
Ще один заклад, який робить Немішаєве визначним. Тепер це агротехнічний коледж з цікавими історичними коренями. Він був заснований у тисяча дев'ятсот дванадцятому році для реалізації реформ Столипіна, а відкривала заклад його дружина. У сільраді пишаються тепер, що вдалося забезпечити на своїй території функціонування потужного студентського містечка як єдиного живого організму, де живуть і працюють викладачі, навчаються і проживають студенти. Нині тут здобувають агротехнічні професії діти переважно з Київської області та Києва. У нас унікальна колекція, переконували знімальну групу у науково-методичному центрі аграрної освіти. Тут організували єдиний на всю Україну музей українського костюму. Колорити з усіх областей України. Півсотні костюмів, півтисячі рушників, серветки, сотні весільних рушників, весільне вбрання, писанки, інші експонати. А особливість музейної колекції в тому, що все це витвори рук студентів-аграрників України. Вони вивчили глибинну культуру дев'ятнадцятого-двадцятого століття, кольори і мотиви кожної області і відтворили її в сучасних нитках і матеріалах.
Надбання місцевого самоврядування – музей села. Його відкрили десять років тому, і це не була данина моді, а вимога часу. Бо коли перед очима життя в історичному розрізі, це допомагає збагнути кожному, що багаторічні людські напрацювання можна або загубити, або зберегти і розвинути. Невеличка залізнична станція, якою керував у свій час Клавдій Семенович Немішаєв, стала причиною поселення, що за сто десять років виросло до восьми тисяч мешканців. І ще десять років тому в Немішаєві, яке за тридцять кілометрів від Києва, столичні чиновники не бачили перспективи. Сьогодні хочеться сказати, вони були неправі. Втратити чи зберегти? Нинішні умови часто підкидають такі питання місцевим керівникам.
Інколи навіть в райдержадміністрації наші керівники говорили: ну, Галино, ну не виходить, закривай хоч один-два заклади, скорочуй людей. І ми не могли піти на це. Мені вдалося їх за ці роки сохранити. Сьогодні у нас на утриманні велика лікарня. Сьогодні ці люди мають робоче місце. Я сьогодні пишаю, що в нас є така лікарня. Звичайно, не все гаразд. Звичайно, є свої проблеми, є треба ремонтні роботи, треба. Але я пишаюсь цим, що в нас є така лікарня, що вона може надати першу допомогу. І це нам вдалося, що ми її відбудували, що ми її проводимо якісь певні роботи, що в нас ми беремо на роботу людей і надаємо ту першу медичну допомогу для того, щоб потім в подальшому десь людина ще пролікувалася.
Те, що насправді повинно бути нормою, для самоврядування лише мрія. Свою найбільшу мрію озвучила і селищний голова Немішаєва, щоб податки від місцевого бізнесу залишалися на самоврядування. Галина Федорівна вручає молодому татові свідоцтво про народження доньки і спонсорський подарунок. За минулий рік у Немішаєве народилося вісімдесят три дитини. Це означає, що у свої сто десять років селище переконливо молодіє. І хто там казав, що перспективи немає?